Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужає і мишей ловити. Нащо він мені здався, думає чоловік, тільки марно харчі переводить. Нехай краще в лісі живе і сам себе годує. Узяв кота, вивіз у ліс та й покинув, а сам додому поїхав. Сидить кіт у лісі, озирається. Аж ось лисичка-сестричка біжить. Побачила кота та й питає: «Хто ти такий?» «Я пан Коцький», – відповідає кіт. «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду», – каже лисичка до кота. Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, зловить курочку, то сама не з'їсть, а котові принесе. Якось лисичку побачив зайчик і каже: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». А лисичка йому відповідає: «Є в мене тепер пан Коцький, то він тебе на шматки розірве». Почувши це, заєць побіг до вовка та й розповів йому про пана Коцького. Вовк вирішив поділитися новиною з ведмедем і диким кабаном. Зібралися всі звірі докупи і стали думати, як би їм побачити того пана Коцького. Радилися, радилися і вирішили зготувати обід та запросити його до столу. От і стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Я піду по м'ясо, щоб було в борщ, а я піду по буряки та картоплю», каже дикий кабан, а я меду принесу на закуску, додає ведмідь, а я капусти, мовив заєць. Позносили все, почали обід варити. А як зварили, стали радитися, кому кликати на обід пана Коцького. Ведмідь подумав та й каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан хрюкає: «Я теж не повороткий». А я вже старий і трохи не добачаю, виє вовк. Довелося зайчикові йти. Прибіг заєць до лисичиної хатки та й чекає, поки вона на двір вийде. Довго чекав чи ні, не знаємо, але діждався таки. Вибігла лисичка, бачить, біля хатки на двох лапках зайчик стоїть, увесь тремтить. А чого ти прийшов, питає. А зайчик і відповідає: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід». «Добре, – каже лисичка, – ми прийдемо на обід, але ви всі поховайтеся, бо він вас розірве». Прибігає зайчик до звірів та й хвалиться. Запросив я лисичку з паном Коцьким на обід, але нам усім треба сховатися.
Лисичка казала, що як він прийде, то всіх нас розірве. Звірі всі поховалися. Ведмідь поліз на дерево, вовк сів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик заліз у кущ. Сидять, чекають, що воно буде. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, побачив кіт, що на столі м'яса багато, та як занявчить: мау, мау, мау. А звірам здалося, що він кричить мало, мало, та й шепчуть: от вражого сина син, ще й йому й мало, це він і нас усіх поїсть. Тим часом пан Коцький заліз на стіл та й почав їсти. А як наївся, ліг на столі, простягся та й спить. Кабан лежав недалеко від стола в хмизі, а тут, де не візьмися комар, та й укусив його за хвоста. Кабан не витримав, крутнув хвостом. Хмиз зашарудів, а кіт подумав, що то миша. Та як стрибне, кабан як схопився та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт прямо на нього лізе, став лізти по дереву все вище та вище. Угорі дерево тонке, не витримало ведмедя та й зламалося. Полетів ведмідь униз і гепнувся прямо на вовка. Як схопляться вони обидва, як дременуть, то тільки їх і бачили. А заєць і собі за ними злякався, забіг не знати куди. Багато чи мало часу минуло, посходилися всі звірі та й кажуть: який малий той пан Коцький, а мало нас не поїв.